Друзі, привіт! Я Віталій Шабунін з ЦПК. Нема старішини Ніколова, він захворів, валякається дома, дай божечка йому здоров'я. Тож сьогодні буду тільки я. В нас буде три блоки перед новорічні свята, всі зайняті, будемо ваш час цінувати. Перший буде про пекельне пекло і адіще, яке влаштували депутати Зеленського в парламенті на цьому тижні. Дикий ад, реально, розкажу детальніше. Потім ми поговоримо про те, як Міноборони відбрехувалося на питання про ті 23 мільярди, які зливають ліві польські компанії на закупівлю озброєння, забравши перед цим з контрактів Агенції оборонних закупівель. Але почнемо, мабуть, з топ-теми – це кібератака росіян на наші державні реєстри, яка, на жаль, вдалася. Тут я хочу заспокоїти одразу людей, які переживають цілком природньо за дані військовослужбовців, людей, рідні яких служать, і самих військовослужбовців. Реєстри Міноборони не Оберіг, не Резерв Плюс, не Армія Плюс не постраждали. Все працює в штатному режимі. І це добре. Тобто інформація про військовослужбових і про військові дані ворогу не витікла, і реєстри працюють. На відміну від найважливіших інших державних реєстрів. На речове майно, юридичні особи, актів цивільного стану. Тобто це ті реєстри, з яких зрозуміло, хто чим володіє. Наприклад, цією будівлею володіє Пупкін. І це не означає, що Петренко цю будівлю не може забрати. Або цією компанією володіє Петренко, і тоді Пупкін не може забрати активи цієї компанії. Забезпечення державою розуміння, хто чим володіє, це одна з кількох ключових функцій держави, і як мінімум на кілька тижнів руські убили у нас цю функцію як держава. Це насправді страшна кіберпоразка, потім про це поговоримо, але яка моя порада глядачу? Пошукайте, що у вас є паперове підтвердження права власності на вашу нерухомість. Просто перестрахуйте, що вона є. Або це угода про купівлю, витяг з реєстру, який ви могли робити там раніше. Я прям рекомендую це зробити, хай папірець буде, будьте спокійнішими. Зараз ключове питання. Реєстри просто лягли, чи дані в них знищено? Тому що ворог стверджує, що дані знищено. Я сподіваюся, що ворог бреше, бо протоколи зберігання даних таких реєстрів передбачають, що є бекап, тобто копія цього реєстру в мінімум в трьох місцях. То я сподіваюся, що дані збережені, їх відновлять, а реєстри краще захистять. Якщо ні, у нас у всіх великі проблеми. Якщо, не дай Бог, такі справді дані повністю знищено, я думаю, що ні, до речі, але навіть в найгіршому сценарії значна частина даних буде відновлена. Не хвилюйтеся, просто майте для себе страховку, подивіться паперове підтвердження права власності. Ще раз заспокою військовослужбовців. Реєстри Міноборони не постраждали. Це мій великий респект команді, цифровій команді Міноборони.
Тепер питання, а чому так вийшло, що реєстри Міноборони, де суперкрута цифрова команда, встояли, а не менш насправді важливі державні реєстри, як мінімум лягли, в гіршому сценарії знищені, сподіваюсь, просто лягли. Я вам розкажу, чому так трапилось. Є дві інституції, які державні, які згідно повноважень забезпечують кібербезпеку, вірніше, в тому числі цих реєстрів. Це СБУ, їхні кібера, їхня кібербезпека, і Державна служба спеціального зв'язку і захисту інформації. Давайте про СБУ. Все, що я говоритиму далі, не заперечує неймовірної роботи великої частини СБУ на фронті і за її межами, або крутих аналітиків в Києві. СБУ робить неймовірно класну роботу в боротьбі з зовнішнім ворогом, але є інша частина СБУ, яка і далі наживається, робить огидні речі, ми називаємо їх чекісти. Отже, в СБУ за кібербезпеку відповідав Ілля Вітюк, а за критичну інфраструктуру Артем Шило. За нашими даними, обидва і далі відповідають за ці сфери, тільки вже неофіційно. А чого неофіційно? Тому що Артема Шила взяло НАБУ і САП на розкраданні майже 200 мільйонів на закупках Укрзалізниці, мені здається. Ну, критична інфраструктура. А Ілля Вітюк не може пояснити нерухомість на 20, по-моєму, 6 мільйонів гривень. Ну, там, сподіваюсь, теж буде підозра. Двоє людей, відповідальних в СБУ за історію кіберзахисту. Я вкотре повторюся, корупціонери завжди, завжди, завжди грають на руку ворогу. Навіть коли вони не мають такої цілі. Переважно мають, але навіть коли не мають, вони завжди грають на руки ворогу. От вам результат. З цією частиною СБУ все зрозуміло. Давайте про іншу інституцію, яка мала би захистити наші дані, наші реєстри. Державна служба спеціального зв'язку і захисту інформації. Це та інституція, яка раніше була під Федоровим, віце-прем'єром, і фактично врятувала фронт, забезпечуючи його дронами, коли Міністерство оборони Резнікова не купляло дрони в принципі. Ви пам'ятаєте, ми вам тут розповідали, що місяць тому з цієї інституції викинули команду Федорова. І туди повернулося старе керівництво, яке допотопним регулюванням захищало державний IT-сектор і військовий, і державний від розвитку, в тому числі від розвитку в сфері кібербезпеки. Оці люди повернулись до управління ДСЗІ. Більше того, туди повернувся заступник Резнікова, який погоджував корупційні закупівлі. І от ми на днях знали, що повернувся закупівельник головний попереднього керівника Юрія Щиголя.
Щиголь Юрій, голова Держспецзв'язку. Слава Україні!
Юрія Щиголя антикорупційне бюро взяло на крадіжці там майже під 100 мільйонів, якщо я не помиляюсь, на закупівлях програмного забезпечення державного. Офіційна підозра вручена. І от оцього Щиголя, головного закупівельника, повертають в ДСЗІ.
Що ти накоїв? Я все поясню!
Чому ми всі дивуємося, що вони не справились? Я процитую старійшину Ніколова, якого сьогодні з нами немає. Корупція завжди породжує рукожопість. А рукожопість в сфері захисту інформації під час війни веде до катастрофи, яка трапилась. Підсумовуючи цей блок, корупція завжди грає на руки ворогу. Завжди. І коли найвища політична еліта толерує корупцію, це завжди закінчиться катастрофою для країни. Без варіантів. Як в цьому, бляха, випадку. Минулий тиждень був парламентським. Це означає, що працював парламент, вони збирали, щось голосували, і ми вам розповідали про те, яке пекло влаштували депутати своїми спробами підірвати розслідувальну журналістику. Пам'ятаєте? 8 років тюрми джерелам журналістів, які би розголошували дані журналістам про сховане майно можновладців або перетин ними кордону. Всі ці батальйони Монако. І ми минулий парламентський тиждень, 3 тижні тому, відбили цю спробу. Навіть незважаючи на те, що аби провести цей ідіотський закон, депутати включили в нього норми, які вимагав Європейський Союз по конфіскації. Ми це відбили разом з вами, підняли кіпіш, шум, журналісти включились дуже сильно і депутати відступили. Окремо проголосували повернення конфіскації топ-корупціонерського майна при угоді зі слідством, а з цим законом ніби відступили і натія, друга спроба протащити це лайно відбулася минулого тижня, ну цього парламентського тижня. Ви часто питаєте про правки Лозового. Так от, щоб протащити це лайно, в нього депутати включили правки Лозового. Ми це все разом з журналістами зупинили. Голосів не вистачило, депутати відступили. Принаймні тимчасово загрозу над розслідувальною журналістикою ми зняли, але через оце бажання отримати інструмент тиску на журналістів і їх джерела, тиску посадок, Українська Рада, народні депутати, не виконали два структурні маяка Міжнародного валютного фонду. Не були скасовані правки Лозового і не був проголосований закон про Вищий адмінсуд. Що це означає? Що ми з великою вірогідністю не отримаємо наступний транш МВФ, допоки ці умови не будуть виконані. А я вам нагадаю, що вся наша соціалка, все, що не військове, фінансується західними грошима, в тому числі грошима МВФ. Дякую, дуже дякую, шановні народні депутати. Я не знаю, чим треба було думати, щоб двічі влупитися в стіну зі спробами захистити себе улюблених від розслідувань журналістів. Я взагалі Думайте, що наші депутати народні такі сором'язливі бубочки. Тобто вони дуже переживають, дуже соромляться, щоб журналісти-розслідувачі показували нам з вами їхнє незаконне майно, корупційне, незаконно нажите, або їхні перетини кордону в бік Росії. От соромляться, і через це вони хотіли саджати джерела журналістів на 8 років, а журналістам влаштувати масову прослушку цим законом. А тепер знаєте, що використовує російська пропаганда на Заході, щоб підривати допомогу Україні, в тому числі допомогу збройну? Вони транслюють, що Україна не є демократичною країною. Так довбограї в парламенті подарували російським пропагандистам залізобетонні аргументи. Бо майже такий самий закон, там 10 років посадки, підписав Путін кілька тижнів тому назад. І тепер пропаганда російська буде показувати: дивіться, так яка різниця між ними і Росією? Ну там підписали, а тут поки не проголосували, але от майже проголосували. Ну це просто якась діяльність, свідома діяльність проти держави Україна народними депутатами, парламентською більшістю. Ключові фігуранти цієї історії – це був голова парламентського комітету Сергій Іонушас, «Слуга народу», і віце-прем'єрка з європейської інтеграції Ольга Стефанишина. Це дві ключові людини, які грали всю цю гру. Чи на замовлення Офісу президента, чи ні, треба окремо розбиратися. Я думаю, що да. Але бетонно ці двоє людей, Іонушас і Стефанишина, віце-прем'єрка, заварили цю кашу, яку всі ми, як країна, будемо розхльобувати. Я ще дуже рекомендую вам подивитися розслідування Схем. Вони зняли класне розслідування про чергового депутата від Зеленського, який має родину, яка в переддень збройної повноцінної агресії російської виїхала в Москву, мають там квартиру, і цей депутат з бюджетного комітету пропускає засідання ради в ті дні, коли його дружина каталася з Москви в Туреччину. Ну, таке совпадіння. У мене таке враження, що там вони всі посходили з розуму. А що цьому всьому найдурніше? Що оцю консерву в парламенті виявили журналісти. Не контррозвідка СБУ, а знов журналісти. І я в цей момент маю питання. А чому ми фінансуємо податками ту частину СБУ, яка не робить свою роботу? Окей, пацани, жінки, які героїчно воюють, роблять діпстрайки в Росію, круту роблять роботу. Їм треба ще більше грошей. А цим, які не працюють, навіщо ці гроші? Наші податки. Ще й повноваження постійно собі збільшують. У мене питання. Найогидніші корупційні схеми в найважливішому полі оборонки, про які ми постійно вам говоримо, це неякісні 120-ті міни і не лише 120-ті міни, які пішли на фронт. Там, нагадаю, їх пропустило непрацюючі міни на фронт воєнпреди міністра оборони. І скандал про 23 мільярди гривень, які забрали в АОЗу, забрав Умєров рішенням Кабміна і віддав прикордонникам, які зільють зараз польській компанії. Знаєте, про оновлення. Під тиском питань Міністерство оборони не змогло далі петляти. Їм довелося виправдовуватися, а як вони, чому вони це зробили. Міноборони отримало кучу запитів від журналістів, і що саме неприємне, кілька цих журналістів представляють глобальні медіа. Тобто тема точно вилізе назовні, якщо ще не вилізла. Мається на увазі назовні країни, України. То як виправдалося Міноборони, як вона спробувала виправдатись? Я думав, що вони там порозумніші трохи, і вони будуть як виправдовуватися, що у поляків кращі умови. Наприклад, поляки привезуть артилерійські снаряди швидше, ніж би це зробила Агенція оборонних закупівель. Ні, неправда. Не швидше. Більш того, терміни в АОЗу були терміни поставки кращі. Або, ну, там предоплата якась була би інша. Так ні, в АОЗа предоплата 50%, а в поляків 100%. Ну і ми вам розповідали про те, що як мінімум на одній номенклатурі переплата, як на мене, корупційна маржа 90 мільйонів євро, трошки більше. Тобто ми отримуємо ці снаряди пізніше на 30% дорожче, ще й з предоплатою. А і не факт, що отримуємо. Або вони будуть стріляти, ці снаряди. Ну, апелюючи до того, що міни не стріляли. Не взривались, вірніше, або не вилітали з міномету. Коротше, Міноборони збрехало. Сказало, що вони забрали гроші в АОЗа, тому що був ризик того, що гроші не було використано, бо там 100 мільярдів АОЗу було, що є брехнею. Ну ж огидно зманіпулювало. Що я маю на увазі? Як 100 мільярдів оця взялася, про яку сказав АОЗ? Там було, може помилятися трошки в цифрах, 46 мільярдів з невзятих на себе зобов'язань, тобто вільних коштів. І було десь 55 мільярдів, 54 мільярди законтрактованих зобов'язань. І оці дві цифри Міноборони сплюсувало і сказало, що от ООС не використав гроші. Лежали гроші і тому й забрали частину цих грошей. В чому брехня? Беремо першу цифру 46 мільярдів, які Міноборони каже, що наприкінці листопада вони були в АОЗу. Знаєте, в чому огидна маніпуляція? Да, був один день в листопаді, по-моєму, 26 чи 27 листопада, чи 25 листопада, коли було 46 мільярдів. Наступного дня їх лишилося 23, бо були угоди підписані. Але Міноборони в своєму офіційному релізі чомусь говорить про 46 наприкінці листопада, а не про справжню вдвічі меншу суму. Оці 23, до речі, Міноборони і забрало в агенції. То тут чиста брехня, чиста маніпуляція. Тепер про 54 чи 6 мільярдів, які Міноборони ніби каже, що це вільні кошти. Це ніякі не вільні кошти, це брехня. Це гроші під вже укладені контракти, під контракти, які вже виконувалися. Просто в грудні мали бути останні поставки по цих контрактах, і по цій поставці оці гроші було зарезервовано. В чому обман, розумієте? І ці гроші того і були в АОЗа, що АОЗ, на відміну від Міноборони, прикордонників і поляків, не зливало наперед 100% авансу.
А закривало контракти після поставки. Не до, а після. Ну, що гарантувало факт поставки. Оця огидна маніпуляція з боку Міноборони, ну мені важко знайти іншу аргументацію, крім погану, чому Міноборони брехало. Ну бо це брехня. Брехня дуже в стилі, знаєте, оцих способів відмазування корупції у великому будівництві, де комунікаціями керував Кирило Тимошенко. Пам'ятаєте, був такий в офісі президента. От він зараз керує комунікаціями в Мінобороні. От прям його стиль. От прям його стиль. Мені важко знайти позитивні аргументації, чому Міноборони збрехало. Як мінімум, в цьому кейсі Міноборони хотіло вигородити схему, яку я вважаю корупційною. Бо там переплачують 90 мільйонів євро лише на одній номенклатурі. 90 мільйонів євро. Плюс Бутусов Юрій багато писав про те, як снаряди, які дали на заміну, міни, перепрошую, на заміну тим, які не стріляли, 120-ті знову не стріляють. В цьому кейсі мене багато людей питають, а чому так мало військових жаліються на ці міни, які не стріляють? Які не вилітають або не вибухають. Це ж, ну, там їх там десятки тисяч, чому тільки там пару десятків записів? Це дуже багато, пару десятків відео військовим. А знаєте чому? Тому що в армії так все погано зі снарядами, з мінами, що люди навіть те, що не вилітає зі ствола, а потім не взриваються, люди перебирають це, наприклад, під скиди в дрони. Або самі вручну ремонтують, інколи без рук лишаючись в кращому випадку, щоб було чим стріляти. І це відбувається, тому що воєнпреди Міноборони пропускають на фронт гівно, замість того, щоб зупиняти його і віддавати виробнику, щоб той ремонтував. Я нагадаю, що воєнпреди Міноборони інспектують виробника ще до моменту укладання клятої угоди, а потім ще два етапи контролю якості за цими товарами. І випадково пропустити гівно на фронт неможливо. Неможливо. Це точно корупційна схема. Так, принаймні, я вважаю. І я так не просто вважаю. Ми коли в цпк, в нашій команді щось вважаємо, то ми це юридично оформлюємо. Наші юристи-аналітики підготували дві заяви про злочин, які я підписав. Одна про кляті 120-ті міни, вона піде, скоріш за все, в СБУ. Інша по 23 мільярдах, які зливають полякам. Вона піде в НАБУ. Я сподіваюся, що по тих мільярдах 23 є ще шанс зупинитися, бо вони мають бути злиті полякам до кінця року. Якщо це відбудеться, там буде склад злочину. І якщо не зараз, то при наступній владі тварі, які це зробили, будуть в тюрмі. Принаймні ми в цпк до цього максимально докладемося. Давайте закінчимо такою трагікомедією, може комусь підніму настрій. Пам'ятаєте, такий був Кіпер чувак. Він був прокурором в Києві, головним прокурором Києва, а потім очолив Одеську військову адміністрацію. Він чуть не став генеральним прокурором, для розуміння. Цей чувак на днях видав класну історію, що, виявляється, Одесу не захопили, бо якийсь там митрополит Одеський Московського патріархата ходив з іконою по берегу моря, молився, Бог підняв шторм, і через це русські не висадились. Повний трешняк. От повний трешняк. Там, по-перше, шторму не було в той час.
А по-друге, ну, я не розумію, що в голові в цього чувака. Він військову адміністрацію очолює і рекламує московський патріархат, руками якого русські десятиріччями руйнували Україну, в храмах якого руські бойовики ховалися. І цей чувак ледь не став генпрокурором, а зараз очолює Одеську військову адміністрацію. І я навіть не про те, що в нього в голові, що в головах людей в Києві, які тримають його на посаді. Треш і угар. Сподіваюсь, вам було весело. Тепер давайте до ваших запитань. Я дуже щиро дякую, що ви підтримуєте наш канал, підтримуєте ЦПК, наші гроші, будучи патронами або підтримуючи нас через YouTube. Це дуже корисно, дякую щиро, друзі. Тепер питання від наших патронів, нашої підтримки. Так, 7 6470 користувач. З огляду на останній виступ Путіна, росіяни не збираються завершувати війну, бо їм, мовляв, по приколу. Питання, якщо нашій державі доведеться воювати 5-10 або більше років, який може бути механізм зміни влади? Я розумію, що вибори, особливо зараз, не варіант, але от якщо нам доведеться дуже довгий час жити в стані війни, як може працювати зміна влади президенту уряду? Поняття не маю, друзі. Це суперскладне питання. Якщо, не дай Бог, війна триватиме ще кілька років, я не уявляю, як не змінити владу. Парламент просто неадекватний. От просто неадекватний. Я там вже не говорю про виконавчу владу якусь. Там є класні люди і в парламенті, і в виконавчій владі, але загальна маса, я не уявляю, як з ними вигравати. Тому я не маю відповіді на ваше питання. Якщо, не приведи Боже, війна затягнеться ще на роки, інструмент зміни влади поки не розумію. Без нього точно не обійтись. Як це організувати? Я просто не глибокий експерт в організації виборів. Я цим займався в останні років 12 тому назад, 15, мені здається. Тут треба буде орієнтуватися на думку експертних організацій, як, наприклад, громадянської мережі «Опора» або ЦВК, там є сильні люди. Я, на жаль, не маю відповіді на це питання. Але воно, правда, дуже важливе. Дякую за нього. Від того самого користувача. Майже за 3 роки війни можна було перерити, набудувати лінію оборони поруч з кожним містом. Хочеться вірити, що є люди в тилу, які би хотіли долучитись до захисту своїх міст держави на волонтерській основі. Питання. Скоріше не чому досі, а як зараз зробити, організувати такі собі тилові інженерні війська, яких люди на суботниках чи вільний час могли би волонтерити і робити щось на захист до міст по інженерних спорудах. Ну, по-перше, я вам щиро дякую за вашу готовність. Це дуже важливо. Я думаю, що якщо буде дуже погано, а така вірогідність є, то ми всі будемо це робити. Якщо, не дай Бог, буде аж так погано, то активізуємося і всі це будемо робити. Є проблемка, це вже не Друга світова війна. Для цього є інженерні війська, для цього є техніка, гроші. Це має робитися зараз. Не нами з вами, а за наші з вами податки. Чому цього не робиться або робиться неефективно, тема іншої історії. Що я вас хочу закликати? Я розумію, це бажання піти і копати якісь речі перед вашими містами чи селами.
Не робіть цього без військових. Неправильно викопаний окоп не допомагає, а заважає. Фортифікаційні споруди, вони завжди є частиною плану захисту, який розробляють військові. Якщо ваша територіальна громада таки захоче своїми силами щось робити, розуміючи потенційні проблеми, моя велика порада – робіть це разом з військовими. Тоді в цьому буде сенс. Так, Сергій Мілінкович, 4640. Нещодавно Зеленський анонсував заміну 20 послів. Чи означає це, що скоро будуть відставки в ОП і найближчому колі президентів? Дуже би хотілося вірити, але навряд чи. Позиції людей, які є проблемою в Офісі президента, такі сильні, що президент поміняє 100 послів, але не зачепить цих людей. На жаль. Але я дуже хочу помилятися. Калачкай. Калічкай. Вибачте. Вимагаючи звільнити Умерова, ви не боїтесь більше нашкодити, ніж допомогти. Мені зараз все одно, яке буде прізвище в міністра оборони Зеленського. Це буде міністр оборони Зеленського і вся відповідальність на міністрі оборони Зеленського. На Зеленському. Яке буде прізвище міністра, мені по барабану. Хай просто робить свою роботу. Да, в Міністерстві оборони суперсильна цифрова команда, яка закриває кучу неймовірних речей і робить неймовірну трансформацію сил оборони. Але при цьому ми бачимо, як убивається ключова антикорупційна реформа в закупівлі зброї. Я зараз не буду сперечатися, що важливіше – зброя чи цифра. І те, і те точно дуже важливо. Але я чекаю, що міністр оборони Зеленського буде ефективний і в першому, бляха, і в другому. Ну, бо якщо він суперефективний в цифрі, але в нас корупція в закупівлях зброї, то ми програємо. І толку від ефективної цифри не буде ніякої. Тому да, я чекаю, щоб в воюючій країні міністр оборони Зеленського був ефективним в усіх сферах, особливо в закупівлях зброї. Там не говорячи про міжнародку і про все інше. Олексій Рахальський, наш спонсор. Дякую щиро вам. Олексій, дякую за підтримку. Що саме мотивує колишніх ОПЗЖистів голосувати так, як треба ОП? Страх, погрози, хабарі, переконання. Ну, дивіться, в історії з 8 роками посадки для джерел журналістів і НСРД по журналістах прослушки, в них збігаються цінності. Там автор законопроекту мамка, екс-риг, ОПЗЖшник, і з ним там ціла плеяда слуг народу. Дуже часто в них просто збігаються цілі. Цілі, переконання, то чому разом не голосувати? Природні бляха-союзники. Діді, з нашої спільноти спонсорів, дякую за підтримку. Чи планують знімати Умєрова з посади? Хто б, на думку Віталія та Дар'ї, міг би скласти йому достойну заміну? Якщо ми називаємо прізвище, його ніколи не призначать. Або її. Я повторюся, є міністр оборони Зеленського. По барабану його прізвище, вся відповідальність на Зеленському, бо обирали ми його. І він верховний головнокомандувач. Тому відповідальність на Зеленському. Карватон.
Як ви бачите шлях до покращення ситуації з правоохоронними органами? Як зробити так, щоб підвищити їхню незалежність, компетентність, ефективність, чесність і щоб вони загалом працювали на народ? Непростий довгий період реформ. НАБУ, САП, криво, косо, більше нормально працюють. Там є те, що докручувати. БЕП не працює в принципі, сподіваємося, запрацює, тому що прийняли закон, який його очищає. Лишається ДБР, Нацпол, прокуратура. Ключ в прокуратурі, бо прокурори керують розслідуваннями. До виборів я поки не бачу можливості реформи прокуратури, але це точно треба буде робити після виборів. Так само, як і очищати ДБР і Нацпол. Але все одно пріоритет в Генеральній прокуратурі. В чому ви праві? Найголовніше, що має бути в правоохоронних органах, особливо на рівні керівництва. Вони мають бути політично незалежні, доброчесні і компетентні. Все це досягти можна лише шляхом конкурсного призначення. Коли людина чесно перемагає на конкурсі, що забезпечує те, що вона найкраща і доброчесна. І головне, я переміг на конкурсі, я розумію, що я нікому нічого не должен, цитуючи діючого президента. Я чесно переміг і я служу лише державі. Мені ОП не може позвонити, депутати не можуть позвонити, бо я переміг. І це все процедури обрання і звільнення керівників правоохоронних органів, які ми прописуємо в законах, за які потім боремось. Десь так, але це не історія там півроку, кілька років. Якби політична еліта, депутати хотіли цих змін, вони би рухались значно швидше. А так ми всі як суспільство їх змушуємо. Краще так, ніж ніяк. Дякую за вашу увагу. Підписуйтесь на канал. У нас просто часто переглядів відео більше, ніж вас підписалось. Будь ласка, підписуйтесь. Ми переважно з Юрою, він захворів сьогодні, говоримо те, про що великі медіа напишуть за тиждень. Дякую за вашу увагу.